Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні хочу поговорити з вами про організацію гардеробу. І хто зі мною вже давно чи з інстаграму, напевно, пам'ятають, що я позиціонувала себе як стиліст і вела блог саме в цій темі. І так як кажуть, досвід не пропити, хочу дати вам теж декілька рекомендацій зі свого минулого, <laughs> скажімо так. Тут декілька аспектів, які потрібно враховувати, коли ви повністю переглядаєте ваш гардероб. По-перше, чи актуальні ці речі, чи ви їх носите, їх сезонність, тому що якщо влітку у вас в шафі будуть висіти зимні речі, то ви не будете бачити літні речі і будете носити все те саме по колу. Хоча насправді, наприклад, у вас більше речей. Друге, на що потрібно звернути увагу, це на якісь механічні похибки, скажімо так, в одязі. Наприклад, якісь катишки, якийсь гудзик відірвався. Якщо це ми можемо якось вирішити, вирішуємо і тоді продовжуємо носити цю річ. Якщо ми не можемо це вирішити, то щось з нею робимо. Ще є такий момент, що я раджу перешивати, перероблювати речі, і таким чином ми даємо якби друге життя цій спідниці чи там сукенці. Наприклад, з джинсів ви можете зробити бермуди чи шорти. Я перев'язую старі свої светри. Один, наприклад, я розпустила і зараз якраз думаю, що з нього можна зв'язати. Переходячи до своєї шафи, я ділю весь одяг на декілька категорій. Ну, по-перше, як я вже сказала, сезонність. Якщо зараз літо, то мені не потрібні свитера. Якщо вони там є, я звідти їх виймаю і перекладаю в якийсь органайзер на зиму в дальній вугол, знаєте так. Потім частина речей, які я бачу, що в гарному вигляді, вони досі актуальні, і я їх не ношу, бо вони мені вже не підходять по якимось причинам, я їх виставляю на продаж. Але я їх не продаю довго, я продаю їх максимум 3 місяці. Це важливо, тому що якщо ви продаєте більше і вони у вас не продаються, навіть якщо ви знижуєте ціну, потрібно їх комусь віддати, тому що це накоплюється енергія, потім воно все одно займає місце в вашому гардеробі, і це не є ок. Частина речей, які я знаю, що вже не актуальні і я їх не продам, але вони все одно в гарному стані і, можливо, хтось може їх носити, в Туреччині є спеціальні баки. Ці баки потім розгружають і видають людям, кому дійсно потрібні ці речі. Тому друга моя категорія – це віддати людям чи там знайомим своїм ці Речі, щоб у них було друге життя. Ну і потрібно сказати, що я та людина, котра не викидає взагалі в сміття нічого. Тому що я вважаю, що ми повинні самі зберегти цю планету. Якщо ми цього не зробимо, то за нас це не зробить ніхто, на жаль. Тому в H&M є така опція переробки. В Туреччині вона називається Geri Dönüş. Ви приходите, ви можете за один день принести два пакети на одну людину, і вам дає H&M 15% знижки на якусь свою покупку. До речі, якщо ви будете робити закупки якісь в H&M в off-store, тобто ви фізично підете в цей магазин, то ця знижка діє тільки на колекції, в яких нема знижок, тобто на нові колекції чи якісь на старі, але без знижок. Але купуючи щось в інтернеті саме, ви можете на товар зі знижкою ще свою 15% знижки робити. Це такий лайфхак. Вони не завжди про це говорять, але це дійсно так і є. Я вже це практикувала. Єдине, що я можу викинути у сміття з одягу, це нижня білизна і носки, тому що на переробку їх не беруть, на жаль, тому такі реалії. Хоч якось, але я вважаю все одно, якщо всі люди будуть так от сортувати речі, наша планета буде просто дихати спокійно. Так, любі мої, мені не вистачає таких корзин для зберігання светрів, тому ми з вами йдемо в аналог Ікеї, який знаходиться недалеко від мого дому. Я просто, як завжди, знаходжу саме гарний час для того, щоб робити якісь покупки, коли на вулиці африканська жара і потрібно вийти в магазин, звісно ж, в час пік. Просто щоб ви думали, хто така Яна, і розуміли. Ось так з виду виглядає цей магазинчик. Дуже непримітний, але всередині є просто все.
I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, let you squeeze out. Squeeze, keep that indoors when we're throwing down. Oversized jumper with her underwear out. I'm on the sound.
Мені потрібно типу щось такого органайзера. Тут 3 штуки, 125 лір коштує. До речі, тут є такі плетені корзини, які можна використовувати як для вазончиків. Я всередину просто ставлю вазон і виглядає дуже гарно. Різних форм є, бачите.
Є всякі різні формочки для запікання. Дивіться, ці з бабочкою. Коротше кажучи, ви тут можете знайти дуже багато всього і ціни вигідніші, ніж в Ікеї. Просто я нагребла, а вдома вам зроблю розпаковку. Це саме те, чого мені не вистачало. Бачите, тут уже контрольор на місці. Аліса, кс-кс-кс-кс. Гарнюня. Це такі органайзери. До речі, дуже місткі. Дивіться. Вставляється така от штука, такий поддончик. Його можна вийняти, і тоді воно можна його повністю скласти, як такий, знаєте, крафтова коробка. Тут є така липучка, все це зачиняється і липучка фіксує. Отака велика коштує 125 лір. І ось такі дві поменше я взяла. Те саме. Теж такі достатньо великі. Ці були по 75 лір. І вже я нарешті зможу скласти свої светри. Слухайте, повитягувала всі свої светри, до речі, ще дивлюся <laughs> серіальчик. Повитягувала свої реглани і зрозуміла, що по кількості светрів і регланів таке враження, що я живу як мінімум в Норвегії, <laughs> а не в Стамбулі і не в Туреччині. Але вони всі дуже класні. Цей, до речі, мені патріотична мама в'язала. От. І ось цей, де це він? І ось цей теж мені мама в'язала. А цей я в'язала собі сама. Вони дуже прикольні, до речі, дивіться, які вони рукава. Класнючі. Зараз будемо складати це все. Зараз вам покажу один із найшвидших способів, як скласти светр. Звісно, все це залежить від того, наскільки він об'ємний чи не об'ємний, але в основному 80% своїх светрів я складаю саме так. Спочатку беремо ось так от паралельно викладаємо рукавчики, низ до середини і потім ще раз перевертаємо. Ось так. І отут у нас є такий кармашик. Ми сюди запихаємо наш светр. Вуаля! Ось так це гарно виглядає. Зараз, дивіться, я склала все в цей органайзер і виглядає це якось так. Дуже багато, до речі, светрів, майже всі влізли. Залишилось тільки 1, 2, 3, 4. 4 вже покладу в цей кейс. Але я, чесно кажучи, дуже задоволена. Дуже крута штука.
Любі мої, саме час поставити вподобайку цьому відео. Напишіть в коментарях, як ви робите організацію свого гардеробу. Можливо, ви по якійсь системі спеціальній робите. Мені теж це дуже цікаво, я б почитала. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте клікати на дзвіночок. Таким чином ви допомагаєте просувати україномовний контент. І я дуже рада, що з кожним моїм відео у мене ростуть перегляди і ростуть підписки. І це дуже класно, тому що мені самій насправді не вистачає україномовного контенту, і у мене тригерить російський контент, <laughs> тому у мене прям табу на нього. Дякую вам дуже за підписки і really, хто ще не підписаний, я знаю, що дуже багато мене дивляться і не підписуються, будь ласка, натисніть підписку, це дуже допоможе мені. До речі, дуже багато чула про ось такі вакуумні пакети, але не купувала, тому що я думала, що саме ось ця помпа, вона повинна бути круглою в пилосмокі, а в мене вона ось така, бачите? І я думала, що в мене не вийде, але вийшло все класно. І подивіться, в такий великий пакет в мене помістилися просто всі зимні речі. Він, знаєте, якого розміру? 80 на 100 і коштує всього 70 лір. Я вважаю, що це, що перед вами, то є скарб. Як ви вже бачите, я тут рознесла пів квартири і намагаюся це все привести до ладу. І система у мене така. У мене ось ця сама велика полка, тому я туди викладаю постільну білизну, якісь покривала, полотенця. А на ось цій у мене тут шорти літні, літні якісь штани і піжамки. Так, на цю поличку я ще додала свої новиночки, які мені потрібно відзняти. І дивіться, тут я що роблю? Тут у мене для дому і для спорту, а тут всі майки, футболки, такі міні-блузочки, якісь топи. І я вважаю, що із таких от речей це всі мої <laughs> літні речі. І я просто пишаюся собою, що нарешті я не захламляю собі гардероб, і це виглядає з пустими поличками ось так, а не як це було раніше, забиті полички, і я не знала, що вдягнути. Так, друзі мої, тут я відклала таку стопочку білих речей, тому що саме вони підуть на прання з кислотним порошком, тому що в них де-не-де є такі маленькі плямочки, бачите, в мене тут рушники, якісь футболочки от різних наших антиперспірантів, потім оці спортивки, я їх дуже-дуже люблю, але вони вже не такі білі, побачимо, спорається цей пральний порошок чи ні. Знову ж футболочка. І оце просто мої улюблені на зимку спортивки. Вони такі, бачите, з начосиком, і вони дуже сильно виглядають. Але щось тут забруднилося і позалишалися ось такі плямки. Тому всі ці речі. Ну і топчик Мені його трошки забруднили на масажі на G5 олійкою. Побачимо, відійде, не відійде, якщо не відійде, викинемо. Ну і в залежності від того, <laughs> наскільки впорається мій порошок, будемо дивитися, чи складати ці речі далі, чи віддавати на переробку. Одразу хочу вам показати, які речі я віддаю на продаж. Я на продаж віддаю речі, які дуже в гарному стані, без всяких там, знаєте, дефектів. І, наприклад, ось ця юбка. Я її замовляла за кордону, і вона мені просто не підійшла по розміру. Я її жодного разу не наділа. Це дуже відомий бренд. Якщо ви знаєтесь на брендах, називається ось так. For Paul. Коштує дуже дорого, дуже крута тканина, така класна по стилю. Не вдягла жодного разу, на жаль. В неї ще такий пояс є. Ну, взагалом вона дуже класно виглядає. От. Тому буду її продавати. Ось такий тренч. Це H&M. Я його ще з України привезла до Стамбулу. Він дуже прикольний, але я вже його не ношу. І він дуже в класному теж стані. Бачите, в нього така ось спиночка, є пасок. Ну, загалом його теж потрібно вигладити. Оцю дамочку ми не будемо продавати, бо ця дамочка нам теж потрібна. Да, дамочка? Ти нам потрібна, ми тебе продавати не будемо. Не будемо. Путю, путю, путю. Контролер мій. І, коротше кажучи, він теж йде на продаж. Просто він теж в ідеальному стані. Хоч за скількись його продати, знаєте, можливо, допоможу якійсь людині. Це брюки в класичному стилі з таким запахом. Якщо ви дивились «Не родись красивой», був такий серіал. Там саме блондинка, не пам'ятаю, як її звали. Не пам'ятаю. Вона носила такого роду штани. І я їх теж ще носила, коли працювала в банку. Боже, це було 300 років тому назад. Вони теж в ідеальному стані, тільки потрібно від цієї мамзелі почистити і теж підуть на продаж. Дуже, до речі, крута якість. Боже, Аліса просто всюду. Цю кофтинку я ще теж носила в Україні. Вона тут, так, знаєте, на резиночки прибирається. Офігенська якість просто. Я таку м'яку тканину дуже давно не зустрічала і можу сказати точно, що навіть зараз в гардеробі в мене такої м'якої і якісної тканини нема. Це Tom Tailor.
Вона мені вже просто надоїла, скажімо так, і я її вирішила продавати, бо теж якість просто крута, не вбиваємо. Джинсики H&M. Мені, до речі, H&M джинси подобаються. У них дуже крута якість, і я їх ще, до речі, купувала, коли вперше... Ні, не вперше, брешу. Ні, вперше, коли я вперше приїхала до Стамбулу. Нагадування таке у мене. Тому продаємо їх теж, бо я їх вже не ношу. Класичні беж брюки. Це манго, вони у мене були в костюмі. Жакети я вже продала, а брюки ще залишилися, тому теж будемо продавати. Ось цей укорочений худі, насправді він мені дуже подобається. В нього ще були штанці, які я вже давно викинула. А ось це худі я чомусь не носила, тому що воно коротке, я така себе не дуже комфортно почувала. І не знаю, модель крута, воно тут, бачите, тут трошки груди буде видно. Я думаю, що зараз я трошки вже прийшла в форму, то може я його собі і залишу, бо я жодного разу його не вдягала. Жодного. Ось такий у мене є ще светрик. Боже, йому вже теж років і років. Я його купувала разом з тими джинсами в H&M. В перший раз, коли приїхала в Туреччину, але подивіться, він ніде не розтягнувся, він такий є оверсайз. Він прикольно зроблений, насправді, він класно дивиться і на фотках, і в житті, і класно його можна стилізувати, але він мені вже теж надоїв, і він просто ніде не скатався, подивіться. Подивіться просто, яка якість. Це я до того, що в Зарі такої якості нема. Цьому светру реально вже <laughs> років 8, якщо не 9 чи 10. Просто ефект цієї блузи. Я досі від неї просто в захваті. Вона дуже крута, така, знаєте, вона легенька, класна. Це така атласна обробка, її дуже крута. Це New Look, але я її жодного разу не вдягла. І кожен рік, коли я перебираю свої речі, я кажу, ні, я її буду носити, вона ж така класна, я її жодного разу не вдягла. І не вдягаю. Тому вона йде на продаж. Це моє <laughs> рішення. Ці ляні шорти я вдягала в подорож цього літа в Бодрум, але я зрозуміла, що вони на мене стали великі в поясі, вони з льна, нічого з ними теж не трапляється вже скільки років, і я вирішила їх теж продати. Наступний наш лот – це, знову ж таки, H&M, така ось легесенька маєчка. Це вже було не в першу мою поїздку в Стамбул, а десь в другу чи в третю. Але знову ж таки це було бог знає скільки років тому, і вже я її давним-давно не ношу. А ця юбка просто раритет. Я все ще жила одна в Україні і замовляла її з Іспанії.
Так, я тоді працювала з байерами, і дуже багато речей до мене їхали з Італії, з Іспанії. Це Massimo Dutti. Мені насправді подобається твід, таке, знаєте, така тканина. Я б хотіла собі юбку, але оця модель, яка, бачите, з такими штуками, вона вже дуже не актуальна і вона дуже дивиться максимально дико. Якби їх не було, то я б цю юбку залишила. А так, Massimo Dutti йде на продаж. І остання юбка, вона теж зі мною приїхала з України, теж потрібно <laughs> почистити від Аліси, я вибачаюсь. А насправді зараз цей тренд дуже популярний, таке карго, але в юбці. Але я щось її вдягла і мені не подобається, хоча вона на мені сидить, тому буду продавати. Ось такий величенький пакет Calvin Klein у мене вийшов з речами на продаж. І такий він, знаєте, дуже-дуже вагомий. Друзі мої, я вас трішки обманула. Це були не всі речі на продаж. Я ще знайшла один пакет, який в мене стоїть ще з осені, і я забула його просто навіть виставити на продаж. Деякі тут одиниці вже стоять на продажу, а деякі ні. Дивіться, ось така жилетка, вона з фейкового хутра. Це не натуральне хутро. Ось так от підв'язується, дуже прикольно. Абсолютно новий сарафан H&M, я його вдягала, можливо, два рази, але я замовила плаття українського дизайнера. Зараз покажу вам. І воно прийшло один в один. І ось це плаття українського дизайнера. Воно мало прийти мені чисто жовтим. Я замовляла чисто жовте, а вони мені прислали в квіточку. А потім тільки вибачилися і не замінили нічого. Тому рекламувати вам не буду, але якість дуже крута. Мої улюблені джинси LTB. Але я вже не влажу в XS, тому вони йдуть на продаж. Ця юбка теж зі мною приїхала ще з України. Я її вже давно не ношу, тому теж на продаж. Такий ось сарафанчик. Щось мені в ньому не підходить, не знаю що. Це плаття, це щось замовляла, і мені якимось макаром його вкинули в подарунок. Я таке не ношу, тому теж на продаж. Ця кофтина, вона дуже прикольна для стилізації, вона така напівпрозора, з люрексом, але я вже її так настилізувалась, що теж вже не хочу. Плаття H&M, таке, бачите, воно дуже гарне, насправді, як його розгладити. Вдягала два рази, тепер продаю. До речі, ззаді тут ось такі прикольні перламутрові пуговиці.
Штани манго. Такі велюрові. Теж продаємо. Шорти. Шорти ці дуже класні. Дуже класна якість, це біршка. Здається, їх теж замовляла в Іспанії. Ось така сукенка. Не знаю, що мене тоді побудило її купити, але я її надягла теж два рази, і вона мені вже не підходить. Оця юбка дуже класний котон. Це ще з тих часів, він такий, бачите, не розтягується. Офігенна юбка, але мені вона вже якась дуже коротка. <laughs> Я вже стара. Шорти. Шорти дуже подобаються, але вони мені чомусь вже не так гарно сидять на мені, як би цього хотілося. Комбінація Zara. Я вже казала, що я не люблю Zara, мені не подобається якість. У мене є декілька речей. І насправді ось цю комбінацію я вдягла теж один раз, і мені якось в ній дуже некомфортно, не знаю. Продаємо. Це теж колекція Zara. Тут ще є такий пасок. От, до речі, ось ця сукня мені дуже подобається. Якість в неї офігенська. Але я її вже стільки разів одягала, що просто вже соромно виходить в ній на люди.
До речі, любі мої, я хочу сказати, всі ці речі, які я виставляю на продаж, я їм даю ліміт. Тобто я виставляю їх дуже дешево, як правило, щоб швидше їх продати, і даю їм 3 місяці. Якщо за 3 місяці вони не продаються, то я теж їх кидаю в бак для людей, кому вони потрібні. Я їх не залишаю і не продаю там, типу, цілий рік чи 2 роки. Ні, це не моя історія.
Ну і та частина речей, яка однозначно одразу відправляється людям, які потребують їх. Тобто безкоштовно. У мене ось така майка є, футболка. Вони в гарному стані. Я їх не продаю, такий спортивний костюм. Це все віддаю людям. Я цим займаюся кожен сезон, тому передаю достатньо багато, тому на цей раз якось ось так. Щоб ви зрозуміли масштаб мого сортування, оцей здоровенний пакет, я його навіть підняти не можу. Мені здається, тут кілограмів 25, а то й 30. Тут вже такі, знаєте, все зіпсоване, вже якесь зашарпане. Я не викидаю нічого, я це все передаю в H&M на переробку, і вони, якщо я не помиляюсь, дають 15% знижки на якийсь їх одяг чи щось там таке. Але суть в тому, що я зберігаю планету і не викидаю сміття, тому що потім всіх тканин їх перероблюють і роблять нові речі. Я вважаю, це супер ідея.
Ось так виглядає бак, куди ми будемо скидувати всі речі, які потім віддадуть людям. Я вже зі своїм пакетом, тому будемо кидати. Поклали, закинули.
Все. Що якось ось так виглядає все, що мені потрібно продати, роздати. І що саме цікаве, знаєте, тут, напевно, кілограм 45, <laughs> і мені його тимчасово потрібно десь зберігати. Я це все витягла зі свого гардеробу і тимчасово його поставити просто немає де. Мені стало цікаво дійсно, скільки кілограмів я віддаю. Давайте дивитися. Ось це я віддаю 2200. Це перший пакет, який йде на продаж. 3700. Це другий пакет, який йде на продаж. 3850. Ну і самий великий, тяжкий на переробку. Зараз активуємо. Ось так. 9 кг. Непогано. Я все-таки докупила мішечки, і ось таких три кавелдика в мене вийшло. Тут одіяло, тут подушки на стільці і тут зимній одяг. Цей маленький, а ці два великі. Але хочу сказати, що місця набагато менше стало. В кінечному ітозі в мене все помістилося ось цю шафу, в цей, так скажемо, вимір. Але я думаю, що оці в пакетах — це моя творчість. Тут різні нитки, баночки. Я думаю, можливо, для них мені теж потрібно купити органайзери. А в цілому я задоволена. Ну і коли у нас це все розсортировано вже, нам потрібно тільки класно викласти все по поличкам, щоб нам було зручно знайти. У кожного це своя система, хтось по якимось там штукам спеціальним дивиться відосики на Ютубі і звертує светри по-своєму, щоб менше місця займало. Тобто тут уже політ вашої фантазії. З цієї сторони взагалі все ок, все в органайзерах, став мій чемодан, все от просто зачепітос. І тут я вже вам не показувала, тут самі ті речі, які я більш всього вдягаю. І вони, звісно, по сезону. Тільки ось це плаття не по сезону, бо воно таке тепленьке, але я вже його не хотіла прибирати. Думаю, хай вже буде тут. І бачите, я все по кольорам вивішую собі. Якась така забобонна я. Я зрозуміла, що в мене дуже багато білого, білих блуз. І при тому, при всьому, я вам зараз покажу так швидесенько, вони всі плюс-мінус в однаковому стилі. Ну, тобто, зараз ви побачите, про що я. Дивіться, це теж з рюшами. Така ось розлітаєчка.
Знову рюші. Просто другий відтінок білого чи там кремовий. Ось така. І ось така. Ну, тобто, ви розумієте, навіщо людині так багато? І я, як в минулому стиліст, сама на себе покричала. У мене було все на сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобалась моя система синхронізації всіх цих органайзерів і взагалі гардеробу. Діліться своїми лайфхаками, як у вас це проходить, чи змінюєте ви одяг, міняєте там зиму на весну, на осінь, на літо. Мені дуже цікаво, тому що я реально туплю за це, тому що ви таким чином бачите все, що у вас є в наявності, і все носите більше. Тому не забувайте підписуватись на мій канал. Па-па-па-па, з вами була Яна.